Доброго дня, компанія ВЕС, є в наявності Yanmar F сто п'ятдесят п'ять, чотири на чотири, трьохциліндровий на п'ятнадцять кінських сил. Сядемо, проїдемо. Коробка передач механічна, три швидкості вперед, одна назад, повишена, понижена, вал відбору на три швидкості. Напрацювання сімсот одна мотогодина. Кого зацікавила дана модель, телефонуйте, взнавайте про наявність, а цін, також ціну за номером, що на відео. Або заїжджайте до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, також місто Львів, кільцева Сокільники. До зустрічі, чекаємо на вас!